Всім привіт з вами Міша Током і я з котом занімаю. То, що я зараз на дворі не можу до хати ну, не хочу йти І це правда серіалу, четверта серія. Це вже кенеджана серія. Раз, два, три, починаємо. Дівчата, сьогодні останній день, так? Так. Так. Давайте може сьогодні сходимо в магазинчик зробимо вечірку, а може ні. Ні, давай я щось будемо тут тусуватись, приходимо в магазинчик і пацанам закличем, давайте. Я піду позвоню пацанам. Так, Алло, що таке? Ну, э, буде дивляться. Ходимо в магазинчик через дві годинки, щоб ви були там, щоб ви були на нас. Ні, гаси ми. Ну, приносить нас, ми тільки ще прийшли. Ну, добре, зараз шкодам речі, потім це до вас, окей, спа? Так, дівчатка, вони сказали так. Mm. Ну, йдемо в магазинчик, то йде зі мною. Я схожу з тобою. А я посиджу тут, накрию столик і зроблю все красивіше. Окей. Tak, no to siaczka, ja będę ty coś będziesz wziął? To nie? No, co na żelazie, a nie zaraz... Tak, ja wziąłem, ja zaraz, ja wziąłem tym. Nie, co wziąłem? Nie nakręcaj mi okay. się. Ja wziąłem sobą. Ja nociki wziąłem. Льотчик з подичку і телефон. Пішли. ти взяла? Так, все, мені да, нічого не надо. Ну окей. Давай ми пішли. Окей. Па. Тим часом ухлоп. Поки я вам тут знімаю, коротше, мені ми... секунду мині секунди. Коротше я вам поки тут знімаю, дивлюся на кота. Він такий Дивиться на мене. Ну не дивиться на мене. Кудись дивиться туман. 9. Ладно, тим часом у хлопців. Ладно, що будемо бити. Ми ще не давно 4. Ну що, що, давайте дві да. години п'ять. Я покажу, до да, пограю. Я з тобою. Вони, коротше, грали і тим часом дівчатка Вони пішли чого? Окей, Що у дівчат відбувається? Коротше. Як тут така проблемка, в мене до мене багато перейшов, мені прийдеться з ним. Він думаю, шміти не буде. Перевіримо. окей тим часом дівчат. Ладно, ходи, заходь, пішли в магазинчику. А що нам треба? Хезе. Так, пішли, пішли. Беремо цю корзиночку, ходимо. Ходи. Солодку це я не хочу. Та я не хочу. Давай шукати тут. О, але давай зайдемо цим за на нас. Го А, Тут більше нічого немає, пішли на другий поверх. Ну на другому борсі, що відбувалося. чим це? Дівчаток на другому борсі. Так ходи сюда. Чірка у нас думаю гарно вийде. вейда. Ні, тут нам нічого не надо. Пішли туди, назад. Тут що тим мене? Думаю, так. А що? що вже покажу? Два взяне бачу куки. Ну, окей. І це я хочу взяти. Моїм хорошим татом миражам що мені щось не повезло. А, чекай, я хочу взяти собі щось, а ні, вдруг я нічого не буду їсти. Просто мене не берем. Чого берем? Ні, я не хочу. А що ти коли приїдеш до дому? Що будеш робити? Та А ти що? Ж... Це цікавого? Я теж. Тут кого валяється, не підлазить. Дівчата хлоп'ят. Ну, я думаю, нам хватить. А не, біж... Обіщ... Краль. Так, давай. Чим то жить? Ладно, пішли на касі. Що там відбувалось на касі? М -м -м. Пішли. А тут вже ніхто кого нема. Ну, типа, тут хтось. Добре, чекайте пару хвилин, я зараз все зроблю. А вже я будемо показувати вдома, окей? Вони вже все купили, виходять до, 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 до хати. У них вдома. Хлопці теж вже прийшли. Ні, хлопці прийшли через 20 хвилин. Тоді. Бо їм ще підготувати треба стіл. Дівчата вже прийшли. Так, давайте розкладати потрохи і чекати хлопців. Окей. Okay. Зараз покажу вам швиденько, як вони розклали. Окей? Okay? Все, давайте. Чекаємо, поки я так, тут Так, я пішла сідати за стіл, ти подзвони хлопцям. Окей. Алло, ви де? А, добре, вже збираємося. Вже всіх кличуть, окей? Окей, давайте чекаємо вас. Па. Так, все, вони йдуть. Тим часом у хлопців. Ааа, ah, все добре Пацаны Уй Чароб Окей okay. Пацаны Шоссе э, рассказала Круто вообще давай там за распределем Почем Ну, ідемо до дівчат. Ну і те, що до дівчат. Ну, хлопці прийшли, коротше, до дівчат. Коротше, хлопці прийшли до дівчат. Я просто не знаю, як це сказати. Хлопці, до дів... хлопці йдуть до дівчат. Раз, два, три. А, вони дуже... Я не буду розказувати, так довго робити серію. Вони дуже поселилися, дуже-дуже добре. Сядуй, поїй, Все до поїли. Все поїли. Ну і почав. Ну, звірити, пару хвилин вже. Де так швидко, да, так... Все попили і а тут їхній автобус через Чараз... півгодинки. Фух, ми все дуже-дуже здобутолилися. Давайте Двати... збирати додому. І нам треба через годинку, через дві години. Вже автобус. Все пооббачимо ось в автобусі. Пішліть хлопці. Хлопці пішли. Дівчата все спокійно позбирали і бували вже йти збирати сумки. Дівчатки почала збирати сумки. Добре, ми зараз теж. Пішли збиратися. Як? Що? Що дивіть, та? Та це Так, все. Фух, що думати вдягнув то оцес? Що це правда? А ні, мені не йде. Я вдягну оце. Воно мені дуже сильно лечить. А а тобі оце латечко дуже сильно. Yeah, е, я не, yeah, я я не на веселію не Ага, не с вас пожалуйста надо. Та тебе з Марком. Не надо, не надо, не надо. Ой, на, не надо. Добре, я зараз зроблю. Так, так. сюди

Так, все, я покажу. Фух, так. Та, я пішла в телефоні сидіти якщо, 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 пришл. Ну, не Мені да треба. Ну, да. Награди в телефоні. Так, не часу в цієї дівчинки. Аня її звуть. Вроді Аня звуть. Нет, її Аня звуть. А ту дівчинку з косами косоми полину. Знаєте, кого я сьогодні? Я тільки щед зон. Дивлюся. А там хтось кричить, думаю, хто це кричить? А я дивлюсь, а там білка пробігла. прикиньте. Я сама в шоке. Ну да, це в шочем бути в селі. Я не в селі. Не треба казати. Ну ладно, так дивимось. Так, це, дямся. Не вырубить что Прошло, Ну, так. Все, я зебра. Все, снимаю масочку, кладами. Сюда, окулярки сюда. Ну, я... Ой, это ты. Я зебра, но я тоже. Ідемо вже. Ну, поки вони чекали, поки не позволяють хлопця, щоб вони не є сливці. Тут чекали. чекали. Ну, покажу вам хлопці, коротше. Фух, юлі прийшли тут. Да, це то точно. Голодно, мене збирати речати. А я уж в фильма на марачай. Час не набрал. О как? Ладно. Так. Самис. Куда ты мисс? Андрюкс и брал наш. Меня не ж там. так, так. Тик. Це моїм. Все, фоном дівчата квіти. Дівчатка. Що, вже жити. Окей. Так, затримуватися в автобусі. Коротше, що було в автобусі? Я не не вийшла. Що було в автобусі? Сі сідайте діти. Окей. Okay. Коротше, дчо хлопці, вони поїхали додому, тому що в мене там тук не за не, не захоронилось. Я б вам показала, що він робили вдома, але я, але я люблю грати санатолко без це, без зроблення відео. Я там забула кое-що прибрати, а я вроді це зробила, а вона в мене не стреленилась. Вони, коротше, поїхали додому і і лишились. Ну, поїхала додому і. Я заїкаюсь. Поїхала додому. М Може зроблю влог, буду робити, але ще не впевнена. Але може зараз швиденько то все розроблю роз, роз, всі речі. Всі всі речі розставлю і піду, може знімати вам підготовку до куди школи чи якісь серіали, Я хазач рознімати. Ну, так вони ще... Поїхали додому, ну і вийшли по домам і пішли складати речі. Зараз це вечір, якщо в них просто я не хочу робити ніч. У мене стаділо с'єм. Я покажу його, якщо покажу. Я його вже покажу. Ні. Ну, а так, всім папа. Ставте лайки. Ну, два лайки, можу зроблю підготовку до школи. Нам дивно закупляються. Мені є. Мені є цей деякі покази. Якщо зачуєте мене цей брат взяв телефон. І все зробив. Як я за чогось зробив? Хочу гарний. Ось таким для цієї дівчинки зробив Але не зробив. Бач. Ну що скажу. Всім папа. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео. На всі скарги звертаю. Всіх лайкаю. Па-па. Це кінець відео. Якщо що, я не говорю, що це кінець каналу. Відео.